Як вибрати страховку для подорожі? Ну, врахуйте тривалість вашої подорожі, тип активності, та й все, їдьте подорожувати. Головне, обирайте надійну страхову компанію. Це важливо, дійсно, це важливо. Чому? Тому що за кордоном медичне обслуговування коштує дуже дорого. Тому на страховці ви не економите.
Як підготуватись до тривалого перельоту? Взяти з собою валізу, в валізу покласти все необхідне. Ну, ви зазвичай їдете в теплий період, значить, якусь одну кофтинку покладіть туди чи спортивний костюм. А також, якщо ще є щось гостре, теж покладіть валізу. В ручну поклажу з собою візьміть документи, необхідні ліки, які треба мати під рукою, якщо, ну, наприклад, літак взлітає, то треба якусь смоктальну конфетку. <laughs> Да, чупа-чупсика, є, до речі, бірушки спеціальні.
Чупа-чупсика.
Але, можливо, розболиться голова, все ж таки переліт триває 3 години десь там, ну, 2,5, 3, 4 в найближчі країни, то треба мати з собою під рукою якісь ліки.
В duty free зайти і будуть ліки.
А, ну це для 18+.
<laughs> Буде швидкий перельот, комфортний, ну і не страшно. Так, що робити, якщо загубив документи за кордоном? В першу чергу не панікувати. Далі звернутися до свого агента. І коли ви їдете за кордон або летите, обов'язково робіть копії своїх документів, щоб було легше вас відправити назад додому. Вам потрібно буде звернутися в консульство, в поліцію, щоб відмітили про те, що у вас є втрата документів. Ну і все. Мінус паніка, і все буде добре.
Краще обирати готель біля моря чи в центрі міста? Ну, наприклад, ви, дивлячись, що обираєте у відпочинку, релаксувати на пляжах, в морі або більш відвідати екскурсії. Наприклад, якщо скупитися, то від цього відштовхуйтесь. І там, і там буде краще.